83-річна Костянтина Ягоднічка з Хмільницького району. Жінка 12-й день перебуває на лікуванні в інфекційному відділенні Центру інфекційних хвороб. До медзакладу, каже, її доправили каретою швидкої після того, як підвищилася температура тіла.
Нічого більше мене не боліло, мене нічого не боліло. Температура це піднялася, і так я сюди приїхала, і так мене підлікували.
Галина Іщук розповідає, коронавірус у неї виявили під час лікування нирок. Після повернення зі стаціонару раптово стало зле, тож її госпіталізували до медзакладу.
Ну, я дуже була слаба. Мене геть, я не могла балакати, я не ходила, мене коляскою привезли. Сатурація в мене була паршива. Ну, а зараз вже хорошо, я вже дихаю, вже я ходжу, я балакаю.
Лікування від коронавірусу в інфекційному відділенні проходять ще 14 пацієнтів, розповідає медична директорка Галина Махній. Один із них перебуває у відділенні інтенсивної терапії.
Переважна більшість пацієнтів, звісно, літнього віку. Чому? Тому що в них є коморбідні стани та хвороби, тобто це ішемічна хвороба серця, це гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет, ожиріння. Тобто, чим більше супутні патології, тим складніше протікає коронавірусна хвороба.
2 тижні тому з їхнього центру передали на дослідження 6 зразків коронавірусу на виявлення штаму «Дельта». 4 з них виявились позитивними, додає Махній.
Був один пацієнт, який приїхав з Росії. 3 пацієнта – це посмертні випадки, і один живий виписався додому.
Лікарка-анестезіолог Ірина Головіна розповідає, пацієнтів із підтвердженим штамом «Дельта» важко визначити з-поміж інших. У них типові для коронавірусу симптоми, хіба що нюх та смак не зникають.
Пацієнт може бути середньоважким. І буквально за 3 дні стан швидко наростає настільки, що приводить до летального випадку.
Серед підтверджених випадків, додає Головіна, пацієнти старші за 60 років.
Дітей і молодь вражає теж, але у дітей і молоді немає стільки супутньої патології.
Загалом заклад розрахований на 120 ліжок. За словами медичної директорки закладу Галини Махній, лікують хворих на коронавірус безкоштовно у рамках ковідної програми від Національної служби здоров'я. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.